Добрий ранок.
Спасибо.
Добрий ранок.
Все буде добре. И просто убираю.
Да. Удобнее потом это. Все раскладываю. Сейчас.
О, все, пошли. Так.
Что же надо?
Да, все вместе.
Я ж не знаю, там мне все документы надо перевести. Вот здесь в начале.
Що шукаєте?
Лисенко.
За мир, за дружбу, за Україну.
Ну, початок голосування у нас розпочався спокійно, все тихо, мирно, люди потихеньку приходять, немає ніякого ажіотажу. О 8 ранку чоловік 10-15 було, а тепер все спокійно, так що тихо, мирно. В цьому році на дому 13 чоловік, один з них на мізі, а всі інші мешканці міста Южного. Приблизно ми плануємо 14:00 годині виїжджати, там буде машина надана з ЦВК, з міліції, і ми будемо їхати десь приблизно. Ні, під час відкриття і під час голосування не було поки жодного порушення. У нас відкривали дільницю і голова територіальної виборчої комісії пані Баранецька. Все було під контролем, тому ніяких зауважень не було, порушень не було зафіксовано, ніхто нічого не записував, не фіксував. Тобто все добре, все вчасно ми відкрилися о 8:00 під звуки нашого гімну. Все добре.
Скажите, пожалуйста, было ли сложно вам сделать свой выбор?
<laughs> Интересный вопрос. В принципе, нет.
Как вы считаете, ваш голос поможет в изменении ситуации?
Не думаю.
А скажите, пожалуйста, сложно ли было делать выбор?
Нет, мы целый год к этому готовились, мы же знали, что будут выборы.
То есть вы сразу определились, сразу?
Конечно.
А скажите, исходя из чего вы делали свой выбор?
Исходя из того, что мы видим, как город преображается наш, вот, что делается вот в сторону того, чтобы улучшить жизнь нашу, вот. Ну, как говорится, этот самый, чтобы учесть пожелания, ну, старого поколения, знаете, все, молодежи, все. И, ну, так вот оно.
Скажите, как вы считаете, ваш голос повлияет на ситуацию, на решение?
Ну, надеюсь, конечно. 1 плюс 1 — ты не один.
Документи для голосування поза межами дільниці.
Дільниця 511 068 відкрилася вчасно, рівно о 8 годині. Всі члени дільничної комісії, а їх 18, з'явилися на вранішнє засідання, були спостерігачі. Сейф був опечатаний, відкрили його, роздали бюлетені за відомостями, списки, подані з держреєстру. Вчасно все почали. Виборці йдуть так непогано, до 10-ї години вже проголосувало 210 виборців. Взагалі за списком в нас 2349 виборців, 7 із них НСПшники. Тобто люди, які не спроможні прийти проголосувати, їм потрібна допомога. Тому дільнична виборча комісія поїде об 11 годині до них додому. Більше таких порушень немає. Дуже багато спостерігачів у нас. Всі задоволені дільницею і роботою дільничної виборчої комісії.
Ну, это важно, это наша точка зрения, которую как бы <laughs> хотим реализовать. Думаю, важно. Раз звезды зажигаются, значит, это кому-то надо. Думаю, на что-то повлияют.
Я вообще сложил свое мнение очень давно. Я думаю, что сейчас важно, чтобы проголосовать и чтобы какие-то изменения в стране произошли.